Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько двадцяти двох населених пунктів Харківщини. Уди, Козача Лопань, Амбарне, Западне, Сеньківка, Степова, Новоселівка, Котлярівка. Авіаудари ворог наносив по населених пунктах Зарічне, Нестерне, Красний Яр, Чорне, Козача Лопань та Баївка. Після опівночі внаслідок удару кабом у селі Борова пошкоджено фасад житлового будинку, паркан та автомобіль. У сімдесятитрирічної власниці будинку гостра реакція на стрес. Пожежі не було. О першій ночі у Чугуївському районі окупанти вдарили щонайменше двома шахедами. Постраждалих немає. О тринадцятій тридцять у селищі міського типу Борова Ізюмського району внаслідок удару горів гараж, господарча споруда та два автомобіля. Попередньо ворог застосував ракету «Іскандер-М». Біля автомобіля загинув сімдесятирічний чоловік. З-під завалів врятовано жінку, постраждало п'ятеро її дітей, а також чоловік сусіднього будинку. Всього пошкоджено дванадцять будинків. О п'ятнадцятій тридцять сім вівся ворожий обстріл села Козача Лопань. Було чути щонайменше чотири вибухи, без постраждалих.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено тридцять шість оперативних виїздів.
Протягом доби рятувальні підрозділи Де Ес Ен Ес загасили дві пожежі в Ізюмському та Чугуївському районах, спричинені ворожими обстрілами на Харківщині. О тринадцятій тридцять шість рятувальні підрозділи Де Ес Ен Ес виїхали на ліквідацію наслідків ворожого ракетного обстрілу середмістя міста Борова. На приватному подвір'ї загорівся гараж, господарча споруда та автомобіль. Біля авто загинув сімдесятирічний чоловік. За попередніми даними, поранені семеро людей, з них три дитини. Одну жінку вдалося врятувати. Коли до місця пожежі прибули надзвичайники, її загальна площа складала сто квадратних метрів. О шістнадцятій сорок вогонь був ліквідований. Працювали два оперативні відділення Де Ес Ен Ес на автоцистернах у складі дванадцяти чоловік особового складу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тридцять одиниць вибухонебезпечних предметів. За минулу добу пожежно-рятувальні підрозділи шістнадцять разів виїжджали на гасіння пожеж у природних екосистемах. Горіла торішня суха трава, гілля, сміття, хвойна підстилка та очерет на відкритих місцевостях. Вогнем випалено територію площею понад чотирнадцять гектарів. Причина виникнення подібних пожеж незмінна – нехтування правилами пожежної безпеки та навмисне випалювання сухостою.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу українські військові відбили чотири атаки окупантів в районах населених пунктів Синьківка і Табаївка. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.